Хочу вам розповісти, як наступного року буде жити спортивна сфера і сфера молодіжної політики. Як заступник голови Комітету Верховної Ради з питань молоді і спорту, я серед інших правок до державного бюджету подавав і ті, що стосуються безпосередньо української молоді і сфери фізичної культури і спорту. Як відомо, наступного року має відбутися зимова олімпіада, і бюджет Міністерства молоді і спорту багато в чому буде пов'язаний з участю збірної України у олімпійських, зимових олімпійських, паралімпійських іграх. І, звичайно, що ми розраховуємо на результативні виступи наших спортсменів і виплати у випадку завоювання медалей. Також буде акцент зроблено на розвитку масового спорту для того, щоб якомога більшу кількість людей залучати до активного способу життя. Але, звичайно, що в умовах дефіцитного бюджету і коли в нас триває російська агресія на українській території, руйнуються спортивні об'єкти, говорити про якийсь розвиток і масштабне фінансування сфери фізичної культури спорту не доводиться. Загальний кошторис, загальна сума, яка буде виділятися на ці потреби, буде складати в районі 5 мільярдів гривень. Ця сума не розраховує на те, щоб спорт український розвивався, швидше йде мова про його виживання під час російсько-української війни, але тим не менш подавав правки для того, щоб принаймні ті актуальні потреби, які б дозволяли українському спорту все-таки ефективно працювати в рамках війни, звичайно, що я це зробив. Що стосується молодіжної політики, це для держави має бути одним з найбільших пріоритетів, тому що дуже багато української молоді, якщо не виїхало ще за кордон, то принаймні виношує такі плани, і насправді це той потенціал нашої нації, наш кадровий потенціал, на який, звичайно, ми зобов'язані розраховувати майбутнє і робити все можливе, щоб державна політика мотивувала молодь жити, працювати і розвиватися саме в Україні, незважаючи на непрості часи. На жаль, на молодіжну політику у проєкті бюджету виділяється, як на мене, дуже скромна сума, чуть більше 80 мільйонів гривень. І то це насправді значна частина цих коштів піде на підтримку молодіжних проєктів і проєктну діяльність різних громадських організацій. Тобто не йде мова про масовий якийсь розвиток молодіжної інфраструктури. Я живу в селі, я знаю, наскільки це актуальна потреба, особливо для маленьких територіальних громад. Не йде мова про те, щоб забезпечувати молодь якимись актуальними виплатами чи програмами, які б дозволяли їм економічно виживати зараз у ці непрості часи. На молодіжне кредитування житла держава взагалі не виділяє жодної копійки, тобто мова йде тільки про існування відповідного фонду і на зарплати його чиновникам, але не зовсім жодної копійки не виділяється на нові кредити для молоді. Звичайно, що по цих всіх пунктах я подавав правки, для прикладу, по молодіжному кредитуванню. Я вважаю, що питання житла для молоді і наявності цього житла – це є одна з причин саме залишатися в Україні, бо якщо у молодої сім'ї чи молодого громадянина немає власного житла тут, ну, звичайно, що дуже ймовірно, що він буде шукати перспективу десь, можливо, і за кордоном. Пропоную виділити хоча б на це 500 мільйонів гривень, хоча подавав різні правки і вважаю, що ці кошти дуже легко знайти, оптимізувавши витрати на інші непріоритетні витрати, наприклад, на телемарафон чи на фінансування політичних партій, чи, наприклад, на капітальне будівництво автомобільних доріг, особливо в тих регіонах, які можна вважати прифронтовими. Треба дати підтримку українській молоді різними способами, у різних програмах. І, на жаль, у проєкті бюджету на 26 рік цього не видно. Знову ж таки, мова йде про стандартні такі от нетривіальні різні програми, які просто дадуть можливість пережити 2026 рік. Попри всі виклики, розумію, але треба додаткові стимули і мотивації для української молоді, якщо ми їх хочемо бачити саме тут, в Україні.